Наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Ви на хвилі 98 FM. Мене звати Олександра Ревуцька, і це програма «По суті». Останні тижні навколо війни в Україні з'явилося одразу кілька паралельних процесів. Кулуарні контакти між США та Росією без участі Києва, перенесення другого раунду переговорів в Абу-Дабі, публічні заяви Дональда Трампа про мир через нафту, а також сигнали з Москви про бажання нормалізувати відносини з Вашингтоном. На цьому тлі Financial Times опублікувала деталі нових гарантій безпеки для України, які передбачають поетапну відповідь Заходу і можливе пряме військове залучення США у разі нового нападу Росії. Усе це відбувається на тлі внутрішньополітичних скандалів у США та різкого загострення американської зовнішньої політики щодо Канади, Куби, Гренландії, Ірану та Китаю. Говоримо про те, як це виглядає зсередини США і що з цього реально має значення для України. І поговоримо з Андрієм Добрянським, головою комітету з питань Організації Об'єднаних Націй при Світовому конгресі українців. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю і дякую, що запросили.
Дякую, що погодилися знайти час, щоб поговорити з нами. Напередодні Трамп вкотре заявив, що скоро можна очікувати на хороші новини. Він це часто говорить, і це стосується мирного процесу між Росією та Україною. І після цього Financial Times, посилаючись на власні джерела, опублікувала начебто фінальний варіант гарантій безпеки, які прямо передбачають вступ США у війну за Україну через 72 години у разі нового вторгнення РФ. Що вам відомо про це? Як у Вашингтоні це сприймають? Як реальне зобов'язання з механізмом виконання чи як черговий політичний сигнал стримування?
Маємо ще великий шлях до завершення цього процедуру. Я знаю, що президент Трамп би хотів показати просто світлину себе і повторити риторику, що все приближається. Але тут є справді не тільки важлива праця дипломатії, яка відбувається у тристоронні обговорення, але ще далі після цього звернення від команди при тих переговорів до країн, щоб президенти і прем'єри домовилися. Далі ще не тільки підпис лідерів, але ухвалення через різних верховних рад. То коли ми говоримо про що буде обговорено чи в Абу-Дабі, чи в окремих пропонованих угод, нам треба розуміти, що фінальний варіант це ще має зміни, бо різні політики включаються до справи у ратифікації.
Я би був задоволений, якби <laughs> навіть і було показано, і перше читання відбулося в американському конгресі, ця пропозиція, яка ви щойно згадали. Але до цього я ще чекаю на довгий, довгий шлях.
Так, бо ці гарантії виглядають досить так нереалістично. І після зустрічі представників США та Росії у Флориді 31 січня другий раунд переговорів щодо України перенесли. США зрештою заявили про участь у тристоронніх зустрічах, які будуть за кілька днів 4-5 лютого в Абу-Дабі. Держсекретар Марко Рубіо раніше говорив, що другий раунд має пройти без США. Тепер США будуть представлені. Чому ця логіка зламалась буквально за кілька днів? Чи вплинуло на це рішення, з вашої точки зору, закрита зустріч посланця Путіна Дмитрієва з командою Трампа?
Я думаю, навіть і перед тим, що бо перед зустріч Дмитрієва ми чули від Марко Рубіо, що це би відбулося тільки двосторонна. А ну, Україна прийшла до тих переговорів серйозно, і, мабуть, наш ворог не сидить з такими голосами, які підтверджує їх лідер. Ми розуміємо, хто це є в команді української, що вони не тільки мають різноманітне знання про цілу війну і всі фактори, як складати міжнародну угоду, але що вони мають повне увірення президента Зеленського. З боку нашого ворога це інша справа. Це декотрі військові, які диктатор може звільнити, коли хоче, і вони не є на будь-якої посаді уряду нашого ворога. То втім, я думаю, головне, що Україна була готова мати серйозні переговори, а наш ворог не хотів нічого без трохи окремою розмовою Дмитрієва разом з Віткоффом. Я не знаю, чи це мало якийсь вплив, але я думаю, головне втім зупинити процедуру, як ви згадали, що вже було домовлено, що українці були готові показати до світу, і як і до президента Трампа, що вони готові коли-небудь мати переговори, а тільки ворог не тільки бере часу, аж поки наступні зустрічі, але і так само атакує Україну щодня.
Хто від США їде? Чи їде Віткофф, Кушнер, чи Дріскол? Чи відомо вже?
Невідомо ще, але більшість конгресменів так думають, що тепер, що будуть мати тристоронні, то вони думали, що Віткофф знову буде брати участь з Кушнером, але про це ми не бачили офіційну заяву.
Тобто нам треба чекати 4-5 лютого, щоб зрозуміти оцю всю схему із гарантіями, із перенесеним, що це було і який буде фінал.
Так? Так. Угу. Угу. Так, ну, але так ми бачили вже цілий рік, коли є прохання мати переговорів, коли Україна перша цілиця в черзі готова сидіти, брати участь.
Угу.
Ворог менше, ми там так бачили в Стамбулі, як і інших випадках, що вони тримають всіх чекати, аж поки вони готові мати переговори. І я думаю, так само США, вони не будуть чекати так, як Путін примусив їх чекати, коли вони приїхали до Москви, або що відбулося в Стамбулі, що перше це мало бути президенти, тоді міністри закордонних справ, тоді інші. Вони так само там, і як і тепер, вони не і американці, і з нашого ворога, то наші партнери чекають і чекають до останньої хвилини. Тільки от Україна сидить готова мати переговори.
Ну, от так, будемо пильно слідкувати за тим, що буде в Абу-Дабі. А от напередодні Дональд Трамп заявив, що домовився з Індією про припинення закупівель російської нафти і що це, мовляв, допоможе зупинити війну в Україні. Як ці заяви Трампа сприймають у Вашингтоні? Чи є у США розуміння, за який час це могло б реально вплинути на фінансування війни з Росією?
Ну, в той час так само є обговорення з боку нашого ворога, що вони готові мати розмови щодо відкриття торгівля знову з Америкою. То з одного боку ми говоримо про знищення економії Росії, а з другого боку вони готові розвивати. Це, що Трамп оголосив щодо Індії, я думаю, це ще якась мрія його. Він дуже, це його акції щодо Венесуели, як і біля Ірану, дуже вплинує на нафт економію нашого ворога. Але і так само тут немає розуміння, що яка економія зараз існує в Росії, що це є все військова економія. Що партнери, так як Північна Корея і Китай, це не є інвестори у нормальної економії, просто у військовій економії.
На всьому цьому тлі МЗС Росії відкрито говорить про пропозиції США щодо оздоровлення відносин,
Так.
відновлення сполучення, повернення дипломатичної власності, співпраця з енергетики в сфері штучного інтелекту, в Арктиці, знову ж таки. Як такі сигнали з Москви зараз оцінюють у США? Це як торг, тиск чи тест на готовність адміністрації Трампа до поступу?
Ну, це є, мабуть, відповідь до думки і згадання президента Трампа, що він би хотів повернути світ до 19 століття, коли були різні імперії, і вони мали свої сфери і свої домовлення. На жаль, для президента Трампа і для нашого ворога, що так нелегко буде повернути будь-яку економію і торгівля з нашим ворогом. Втім, що після війни, починаючи у 2014 році і продовження після 22-го, коли було повномасштабне вторгнення, різні закони перейшли через і були ухвалені через американського конгресу у заборонення такої торгівлі. І якщо би було пропонування відновити це, тоді треба буде шукати особи, які готові перевернути ці закони американські. То добре, що наші адвокати в Конгресі пильно думали, що будь-які санкції чи заборонення — це не було тільки слово президента тоді, але це були ухвалені законопроєкти американські, і це зараз тепер існує як законодавство Америки.
І про файли Епштейна, якщо навіть в Україні тут такий ефект потужний спричинили нові порції, я уявляю, що відбувається в США. Ім'я Дональда Трампа фігурує у так званих файлах Епштейна. За даними Мін'юсту США, у нещодавно оприлюдненому масиві документів воно згадується понад 3000 разів. Які реальні політичні, юридичні або репутаційні наслідки це може мати для чинного президента? І як прихильники опоненти сприймають нову інформацію? Вона доволі така жорстка. Звичайно, Дональд Трамп все це заперечує. Що відбувається зараз в Сполучених Штатах, яка атмосфера і як прихильники найбільш затяті реагують на нові файли?
Менше наслідки, як в Європі. Ми вже бачили, що декотрі міністри, чи то у Словаччині, чи в Великобританії, посли по цілої Європі звільнили, які були зв'язані у скандалу з Епштейном. В Америці головні ті мільярдери, ніяких наслідків ще їм, ніякі судові справи проти них. Декотрі медіа-коментатори, які були зв'язані, ну, вони не будуть виступати на телебаченні зараз. Але це не є головні особи, які брали участь з Джефрі Епштейн і його злочинство проти молодих жінок. Щодо президента Трампа, ми бачили, що через вихідних американський уряд видав 3 мільйон файлів.
3 мільйони документів. Ви вже сказали, що там 3 тисячі разів згадано президента Трампа, 1000 разів Путін, 10 тисяч Москва і так далі. Але це не є ціла кількість файлів. То думка є, чому так довго взяло, щоб тільки видати 3 мільйони, а ще залишається додаткові 3 мільйони файлів, багато видів записів. Чого вони це не видали для американської спільноти, так як обов'язані через законодавство, яке перейшло в осені. І що ще залишається? Це як ми вже чуємо і бачимо стільки згадання президента, що ще вони нам не пояснили і показали, і чи це навіть більший скандал?
У файлах Епштейна неодноразово згадується Росія та Володимир Путін. От за розслідування Daily Mail з посиланням на джерела в розвідці, Джефрі Епштейн міг бути залучений до масштабної операції сексуального компромату в інтересах російських спецслужб. Наскільки серйозно такі твердження сприймають у США на рівні простих американців і в політичних колах? І що їх більше лякає, вражає? Співпраця Епштейна з Росією, власне, натяки на роботу з КГБ, ФСБ, чи масштаби секс-торгівлі людьми? Як от прості американці, як політики от сприймають це?
На жаль, ми більше відчуваємо, що це ті сексуальне насилання, що було включене, бо там є багато розслідування включене, втім, багато звітування від різних жінок, яке ФБР записав у тих документах, що ми щойно тепер бачимо, то ми трохи більше розуміємо, що відбувалося. Але щодо справи Росії, на жаль, тут в Америці менше з тим зацікавлені, як у Європі чи специфічно у країнах, які розуміють, що це є російська дезінформація, якийсь російський вплив. Тут, на жаль, це є наслідка раніших журналів і письменство щодо президента Трампа і його зв'язки разом з Росією, щодо ранішого скандалу, що всі думали, би знищило його президентство, і коли у першій каденції було згадано, як він хотів співпрацювати з Росією, і це його не знищило, то тепер менше американці зацікавляються з тим, що потенційно Джефрі Епстейн співпрацював з нашим ворогом щодо компромату. Аж поки не буде нічого такого конкретно, що він був якийсь агентом чи підплачений від нашого ворога.
За останні тижні США одночасно, це ми перейдемо до зовнішньої політики США. Там досить різноманітна: погрози Канаді, розмови про купівлю Гренландії, нафтовий тиск на Кубу, жорсткі сигнали Ірану. От за останні тижні тиснуть на Канаду, це як союзники тарифами і погрозами, обговорюють можливість купівлі Гренландії, запроваджують нафтові обмеження проти Куби і демонструють готовність до силового сценарію щодо Ірану. Як ви думаєте, це фрагменти, це різні кризи, чи такий почерк, сформована зовнішньополітична модель адміністрації Дональда Трампа?
Зовнішня політика досить фрагментована. Є різні команди у адміністрації Трампа, які декотрі ведуть переговори з Росією, декотрі ведуть політику щодо Близького Сходу, з Індії, далі ще з Іраном, далі ще Південну Америку. То є фрагментовано, що це не є одна думка однієї особи, так як президента, але його радників. Але втім, головне, що головна мета це є, щоб задоволений був президент Трамп, що його спадщина залишиться <clears throat> як великий президент в історії. Це чому ми бачимо його світлини по цілому Білому домі, це чому він розказує цілий час, що його досягнення дуже близько будуть. Зараз, зараз буде мир чи в Ірану, чи в Україні, чи де інше, що він все зробить. І чому він повторяє, що він створив мир через 8 конфліктів по цілому світі. Головне його спадщина. Чи це є зовнішня політика, чи це є переіменування будинків в його честь у Вашингтоні. Він хоче залишитися у книжках, підручниках студентів як впливовий президент, і будь-які процедури, чи це є міжнародні угоди, чи це є зміна зв'язків з інших країн, чи навіть зміна карток, так як він би хотів у Гренландії змінити, що це все є один кольор з Америкою. Це є його головна мета і що він шукає на майбутнє.
Нафтовий тиск на Кубу, санкції проти постачальників і паралельні заяви про контроль енергоринків подаються як інструмент безпеки США. Наскільки реально Вашингтон розглядає енергетику як головний важіль геополітичного впливу? І що зараз відбувається в стосунках США і Куби, на якій стадії? Чи слідкують за цими процесами американці?
Економічний натиск – це є головна мета нашої дипломатії і нашої стратегії. Ви раніше згадали щодо тарифів проти наших союзників, натиск проти Канади, натиск проти країни НАТО, Євросоюз, найближчі американські друзі, але ще вживаємо торгівельний натиск, так як мить проти них. Так само щодо проти диктаторів, то якось контролювати нафту, економію, коли вони знищили, чи коли вони перемінили самого лідера Венесуели, залишили решта, але там вони розуміють, що ще кораблі чекають, щоб атакувати на майбутнє, як треба би було, то вже торгівельна система нафту Венесуели перемінилася, вони не беруть участь у флоті російської, і найголовніше для Куби, всей нафт, який мав перейти до Куби, це зараз тепер стриманий. І це починає якусь кризу там. Є два варіанти тут узгадання з американського уряду. Одне у розслідування, у звітування Марко Рубіо, держсекретар Америки, до Сенату. Він підтвердив, що він би хотів бачити зміну режиму у Кубі. Це не є мрія, це є його одна головна досягнення, яке він хотів мати у його посаді, щоб би змінилося на майбутнє цілий режим у Кубі. З другого боку, президент Трамп згадав тільки кілька днів тому, що він готовий мати якусь угоду з Куби. Мабуть, так само, як у Венесуелі, що просто перемінилось самий лідер, а решта все залишається і буде якась бізнесова угода. То все залишається в думках і в рамках бізнесової угоди як головна мета американської дипломатії і шлях вперед.
І не можу вас не запитати про Гренландію. У нас якраз ще є кілька хвилин.
Угу.
На тлі публічних заяв Дональда Трампа, я вже не пам'ятаю, де він виступав, ага, в Альф-клубі, і він жартував про вторгнення і купівлю Гренландії.
<laughs> Ага.
І оці жарти, і переговори з Данією, паралельні контакти ще з Росією. І от вся ця історія, як у США сьогодні сприймають гренландське питання. Це, знову ж таки, елемент риторики, звикли, за яким нічого не стоїть, як інструмент тиску на союзників європейців, як реальний стратегічний інтерес, дійсно без Гренландії США не може. І які це може мати наслідки, з вашої точки зору, для України?
На жаль, Гренландія так дуже швидко відпала від новинах. Втім, що щодня інший скандал виходить. Ми мали справу Епштейна, ми маємо ті обстріли і федеральні агенти у різних штатах, які позаконституційно проводять справу проти і громадян, як і так само так званих нелегальних тут в Америці. Щоденні скандали – це забагато не тільки для світу, але специфічно для американців від нашого президента. На майбутнє, якщо би повернулася ця розмова Гренландії, я думаю, що Конгрес Америки дуже правильно поводився, що вони відвідали Данії, що вони підкреслюють, що існує як американське законодавство, включно втім, ратифікована угода між Данією і Америкою, в яким призначує, що Гренландія – це є територія Данії, і це було ратифіковано, то треба би було змінити законодавство Америки, якщо Трамп би хотів перебрати Гренландію. І ми побачимо на майбутнє, чи ця справа знов повернеться, але головне досягнення у моїй думці це, що Україна знову показалася президенту Трампові, що вона буде найкращий союзник, що коли він образився у Давосі і казав, що він не повернеться з Давосу без Гренландії, і так йому пояснили ціла коаліція охочих, що так не відбудеться. Найбільше досягнення для президента Трампа це був, що президент Зеленський прийшов, сильну промову мав у підтримці риторику Америки, і знову Україна показалася, що навіть коли ніхто інший не буде підтримати американську риторику, що Україна прийде і буде показатися як найближчий друг. І це дуже важливо для наших зв'язків цього року.
Дякую. Дякую. Це був Андрій Добрянський, голова комітету з питань Організації Об'єднаних Націй при Світовому конгресі українців. Почуємось за кілька хвилин.
По суті, аналіз найважливіших подій дня.